Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3552 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 368 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 39, 1, 30, 27, 21. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8484 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 55, 21, 33, 75, 17, 26, 41, 4, 5, 24, 32, 2, 49, 62, 43, 16, 37, 77, 58, 76. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7337 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 0, 6, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 6, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!